Розпочато кримінальні провадження. У Тлумачі пенсіонер напідпитку збив велосипедистку. 77-річний водій легковика не обрав безпечної швидкості руху і на заокругленій ділянці дороги виїхав на смугу зустрічного руху. Там він наїхав на 63-річну жінку. Потерпіла отримала численні тілесні ушкодження, її госпіталізували до лікарні. Також в медзакладі на стан сп'яніння перевірили водія. Його затримали та оголосили про підозру.
Цього ж дня до правоохоронців надійшло повідомлення про наїзд на неповнолітнього велосипедиста в Коломиї. Поліцейські з'ясували, що близько 14:00 неподалік пішохідного переходу 28-річна водійка автомобіля Hyundai не дотрималась безпечної швидкості руху та допустила наїзд на 12-річного велосипедиста. Неповнолітній рухався в попутному напрямку в правій крайній смузі та різко змінив напрямок руху наліво, не переконавшись при цьому у відсутності перешкоди. Велосипедист отримав тілесні ушкодження та доставлений до місцевої дитячої лікарні. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза.
Ще дві дорожньо-транспортні пригоди цього ж дня трапились в Івано-Франківську. На вулиці Хіміків 25-річний водій, проїжджаючи перехрестя, зіткнувся з 44-річною жінкою. Вона рухалась на електросамокаті в попутному напрямку. З тілесними ушкодженнями жінка потрапила в лікарню. За кермом водій був тверезий.
А на вулиці Максимовича не розминулись два транспортні засоби. З'ясовано, що 71-річний водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з гаражного кооперативу, проявив неуважність, не переконався в безпечності маневру та не надав перевагу в русі автомобілю «Джелі», яким керував 20-річний івано-франківець. Останній отримав тілесні ушкодження. Обох водіїв поліцейські перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. За трьома фактами дорожньо-транспортних пригод слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають всіх учасників дорожнього руху не порушувати ПДР та не допускати ризикованих маневрів, а також дотримуватись швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.